До Боздоського парку, найбільшого парку Ужгорода, вперше буде курсувати громадський транспорт. Міська влада змінила маршрут номер вісімнадцять, який курсує від Ужгородського національного університету до Епіцентру і фактично пролягає через дві третини міста. Зараз влада додала ще одну зупинку до цього маршрута, і великогабаритний автобус «Еталон» буде заїжджати і до Боздоського парку. Нова зупинка буде біля скверу Євгена Томенчука та Слов'янської набережної.
Ми рішенням виконкому продовжили фактично маршрут. Це один автобус із семи, які працюють на тому маршруті. Буде можливість його заїхати на площу Євгена Томенчука, це в районі колишнього офісу Duty Free біля Боздоського парку. Там є розворотний майданчик, розвернутися і знову вже поїхати на вулицю Баб'яка і виконувати далі свій маршрут. А це маршрут Епіцентр, вулиця Університетська. Тому один із семи автобусів, це раз у дві години він буде туди заїжджати. Про маршрут вісімнадцятий це потрібно провести роботи по облаштуванню розворотного майданчику на площі Євгена Томенчука, обладнати зупинку. А це вже буде зараз залежати від того, як буде казначейство пропускати.